Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні я знову в Епіцентрі, і я покажу, який асортимент є саме в цьому Епіцентрі. Що ж, ми починаємо, як завжди, зі скляних прикрас. Що ж у нас тут є? У нас є дуже гарні совушки такі на чорних кулях. Є різні мордашки, як ви бачите, в різних кольорах: помаранчева, жовта, коричнева та рожева. А також є ще кулі з символом наступного року, ось такі дракончики веселі, а також дракончики з гілочками ялинки в різних кольорах, а також ще совушки. Сов багато не буває. Є ось така намальована, а є на ось такому м'ятному якомусь кольорі, можна так сказати, чи просто зелений. Зелено-м'ятний, ось який колір, мені це нагадує. Верхівочки ось такі по сто п'ятдесят гривень з надписом «Слава Україні», а також є багато ось таких в подарунковій, можна навіть так сказати, упаковці кулі. Символом наступного року знову ж таки. А далі багато з ось таким візерунком куль, а також ось такі досить цікаві, вони начебто, як знаєте, такі з вкрапленням якісь. Як на мій погляд, досить гарні. Далі просто звичайні однотонні кулі, вони є в різних кольорах, сині, зелені, блакитні, сріблясті, червоні, одним словом, багато їх тут. А також ось такі цікаві, які я вже показувала в попередніх відео, але все ж таки ще раз покажу, можливо, хтось не бачив. А тут дракончики, а також всередині пінопласт, який нагадує сніг. А, є різні дракончики, різні пози у них, а, і загалом вони всі різні, які сподобається, такі і обирайте. Далі з блискітками, і тут одразу йде ось така ниточка, на яку можна підвісити цю кулю. Ще є ось такі прозорі кулі за шістдесят дев'ять гривень з ось таким помаранчево-золотим візерунком. А також ще мені сподобались просто прозорі із ось такою тканинною вставкою, можна так сказати. Чимось вони мені запали в душу. Далі чорні кулі або золоті з надписом «Слава Україні». І, як ви бачите, є різні варіанти з просто крапочками, з гіл-, гілками і крапочками у вигляді прапора. Далі прикраси у вигляді символу наступного року, дракончики, ось такий трьохголовий за двісті шістнадцять гривень. Є в білому, є в зеленому кольорі. А далі ще є ось такий варіант дракончиків. Як ви бачите, вони на лиж-, на лижах і на їх пузику написано дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто наступний, власне. Є ще з ось таким е, жовтою мордашкою, сто сорок дев'ять гривень. Далі сорок шість, просто звичайні, але мені чомусь запали в душу ось такі блистячі, е, особливо ось цей, котрий перший. Е, далі Санта з годинничком на пузику. Досить така масивна іграшка, але гарна, як на мій погляд. сто дев'яносто вісім, ось такий Санта з ялинкою в руках та мішком позаді. Позаду. сто п'ятдесят вісім Санта та ось такі ведмедики в шарфиках. До речі, вони були і в минулому році. А ще тут є ось така дівчинка з лялькою в руках в рожевому вбранні. І далі ще сніговичок за дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий він кумедний та веселий. Грибочок, який посміхається, тут їх навіть три за сто п'ятдесят вісім гривень. А ще за сто дев'яносто вісім ведмедик в ось такій нічній сорочці. Є в синьому вбранні, а є в рожевому. Далі двісті сорок дев'ять гривень це ось такий павлін білого кольору та золотим пір'ям. Досить така також велика іграшка, але прикольна відносно. Верхівки різні, як ви бачите, в різних кольорах. А далі ось такі прикраси, дівчинка, наприклад, з соскою та ведмедики. Ще є ось такий морячок, дитина. Далі ще одна дівчинка і ще качка. Точніше, цыплятко. <laughs> Ось. сімсот двадцять дев'ять гривень наборчик з чотирьох куль. І далі за сто дві гривні дракончики з гербом України, наприклад, є, а також з надписом дві тисячі двадцять четвертий рік. А є ці дракончики в різних кольорах, наприклад, фіолетовий, як ви бачите, срібний колір, і також ще є рожевий. До речі, мені сподобався рожевий. Тут ще ось такі квіточки цікаві. сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такі зайчики, немов їх намалювала якась дитина. А також ведмедики та совушки. Я люблю сов, тому мені оцей шарик, е, більше всього сподобався. двісті сорок вісім гривень, дракончик з парасолею на, різно, на різних кулях. Червоний, білий та синій колір. Е, далі вісімдесят дев'ять гривень, також досить цікава іграшка, це котики. Ось такий хлопчик та дівчинка, два сонячка, а також пташечки. сімдесят дев'ять гривень, ось ці кулі, які я вже казала в попередньому відео, мені нагадують бокал з шампанським, тобто ось ці от пузирики самого шампанського на бокалі. Як на мій погляд, то саме ефектний такий, то це рожевий. сто вісімдесят дев'ять гривень синичка на ось такій гілочці засніженій, а також сто вісімдесят дев'ять український орнамент. сімдесят дві гривні це у нас дракончики. Є вони різні, є один ось такий з сердечком, а також ще з ось таким бантиком зверху. А червона куля, точніше бордова, навіть я б так сказала. А також є ще ось такий варіант такої кулі. Також є ще кулі з ось такими двома хатинками засніженими і ось такий звичайний білесенький білесенька куля. Далі сто двадцять дев'ять гривень, вже трохи поменше куля з українським орнаментом, а також ще є в червоному кольорі така сама і в, си-, в білому та синьому кольори. Чотири варіанти, як я зрозуміла, є. сто двадцять дев'ять гривень, білі кулі з ось такими квітками. Є рожева, синя, ось така калина, горобина, я не знаю, що це правильно сказати. вісімдесят дев'ять гривень, ось такі прям новорічні за рахунок їх кольорів. Чимось вони також мені до вподоби. вісімдесят дев'ять гривень в ось таких блискітках рожевий та блакитний колір. Далі дев'яносто дев'ять гривень, це у нас пташечки сидять на гілочці. Ось такі вони кумедні. шістдесят дев'ять гривень білі кулі з різними блистячими такими візерунками. Наприклад, ось є ще з ось такими зірочками а, золотими. Далі сімдесят дев'ять гривень, ось такі, начебто як посипані якоюсь, а, я навіть не знаю, крихтою, можливо, <laughs> якось так. вісімдесят дев'ять гривень кулі з сніжинкою, як на мій погляд, то сама гарна це ось ця от чорна, вона чомусь така сама ефектна, ніж ті е, інші. дев'яносто дев'ять гривень прозорі кулі з ось такими візерунками. А далі шістдесят дев'ять також прозора з ось такими квітками або просто прозора з якимось напиленням. вісімдесят дев'ять гривень, ось така цікава, я навіть не знаю, як її можна назвати. дев'яносто гривень, тут багато драконів, ось таких круглих, в різних кольорах вони є, фіолетові, червоні, сині, зелені, білі, одним словом, вони всі різні. Далі сімдесят чотири гривні, ось такі а, кулі з драконом. А далі, що ще тут є? Тут є в ось таких упаковках по дев'яносто дев'ять гривень сови, ті, які я вже, по суті, показувала вам трошечки раніше, але тут вони вже в ось таких упаковках, можна навіть на подарунок на Різдво або Новий рік подарувати. А також знову сови на чорному ось такому фоні. Вони подобаються вони мені, вони такі пухнастенькі, знаєте, такі якісь атмосферні, як на мій погляд. І знову дракончики. Ведмедик за п'ятдесят дев'ять гривень, а також багато цукерок, наприклад, ось така рожева за дев'яносто дев'ять гривень, ялинка за тридцять дев'ять гривень і також ось такі дракончики сто п'ятдесят вісім гривень. До речі, в попередніх епіцентрах я їх чомусь не бачила, можливо, просто не звернула уваги. сімдесят дев'ять гривень, сердечко, зелене, червоне і ось таке чорне.
А далі сімдесят дев'ять гривень, хатинка ось така, сімдесят дев'ять, зайчик з морковинкою. А також ще є багато ось таких сант з ялинкою в руках, а також годиннички. А поряд з цим годинничком, як ви бачите, ось такий ведмедик, а також котик з червоним бантиком на шиї та веселі сніговички. Далі мухоморчики на прищепках. Я вважаю, що вони б дуже гарно дивилися на ялинці. Та ліхтарики. В попередніх відео я ще показувала, вони бувають прозорі. То взагалі шикарно, я вважаю. Та бурульки. сімдесят дві гривні, тигрики з минулих років та ось така овечка. Далі колобок з шапці Санти та чоловічок пряничний. Далі, що ще тут є? Тут загалом, як ви бачите, багато ось таких малесеньких іграшок. Ось, наприклад, гномик якийсь ось такий. Далі тут ще є сніговичок, який посміхається нам. Ну і знову ось ця овечка та е, ведмедик. <laughs> тридцять вісім гривень, шишка в червоному кольорі, також є в помаранчевому, синьому кольорі. Одним словом, різні кольори, як ви бачите. Далі за п'ятдесят чотири гривні ось така цукерка цікава, груша ще є, а також ось такий листочок в блискітках, дзвіночок з ось такими ягідками, а також, я навіть не знаю, як це назвати, якийсь фрукт, можливо. <laughs> Ось. Огірочок такий малесенький, я не знаю, прям міні-міні. <laughs> От. Ну і також є листочок, але вже ось в такому зеленому кольорі. А далі ще з іграшок ось такий хокеїст, подаруночок з фіолетовим бантиком, далі каруселька з кониками. І також є ще ось такий їжачок, як я вже казала, дуже такий мілашка, прям я не знаю. Подаруночок з блакитною стрічкою зверху. І ось така товстенька гусінь. А, і ось такі дітки. <laughs> Ось. Далі тут ще є дзвоники, багато дзвоників, помаранчевий, білий дзвоник. Ще тут є ось такий дідок, чи то бабця, <laughs> я навіть не знаю, дзига прозора. Далі ще Санта маленький, такий дивний ведмедик з подарунком в лапках, а також парус <laughs> такий, замочок з ключиком, неваляшка така, у мене, до речі, такі є, але в інших кольорах, та Санта з труби вилазить. Клоун та пінгвінчик в шапці Санти. Та ось такий шикарний лев. Далі знову клоуни пішли, Санта, ось такий зайка, слоник і знову клоун.
Годинник з шишками знизу, ось так вони звисають. І далі ще санти, совушки і ось така буруля, чи як це назвати, як ви гадаєте, павліни, подаруночки. сто п'ятдесят сім гривень сонячник в такому золотистому кольорі. А далі хлопчик чи то дівчинка з <laughs> ось таким годинником, чобітки, сто п'ятдесят сім гривень ведмедик на конику. А далі ще снігірь, а також ще є солдатик, а, і багато-багато різних фігурок. Тут ще помітила ось такого зайчика, годиннички, два варіанти ось таких. Далі знову цей їжачок, санти, морозиво ось таке велике, смачне. І леви, карета, як ви бачите, є, сова. Далі ось така корзина якась, наче на Пасху, <laughs> я не знаю, на Великдень, перепрошую. Далі дракончик з подаруночком є. Знову таки повертаємось до символу наступного року. Є ще в зеленому кольорі дракончик, в білому, а також є білий з червоними подаруночками, пінгвінчики, клоуни. А далі багато куль ось таких, знову дракончики різні всілякі. Далі за триста гривень такі простенькі кулі в різних кольорах та з різними блискітками. сто дев'яносто дев'ять гривень, макарони, макаронси, я не знаю, як правильно по цей день. Але вони досить такі смачні та прикольні, як на мій погляд. сто двадцять вісім гривень сова, ось така цікава, з шарфиком на своїй шиї. Є ще в ось такому більш коричневуватому кольорі. А далі сто тридцять дев'ять гривень бокал з шампанським чи вином, як ви вважаєте, давайте в коментарях пишіть свою думку. На мою думку, то це все ж таки шампанське. сто дев'яносто три гривні кулі в ось такій посипці. От не знаю, вони чомусь такі прикольні, мені здаються. Чимось вони все ж таки є гарними, <laughs> як на мій погляд. Якісь вони атмосферні, є в різних кольорах, як ви бачите. А далі ще пухнастики в білому ось такому кольорі та ось такому рожевому. А далі ще за вісімдесят дев'ять гривень рожеві кулі. Як ви знаєте, рожевий я люблю, тому кулі подобаються. <laughs> Усе мені нагадало, як щупальця восьминога. От погодьтесь зі мною. <laughs> Далі прозора куля, звичайненька така. І за вісімдесят дев'ять гривень градієнт від рожевого до білого кольору. сто двадцять вісім гривень куля, я всередині ось такі кульки маленькі, є ще просто блискуча, а також з дощиком всередині. Як ви бачите, золотий колір є, рожевий та фіолетовий.
Далі шишки. Тут їх три штучки в наборчику, вони пов'язані між собою. Є в такому кольорі, а є в більш такому срібному якомусь. Далі морозиво. Ось так воно виглядає, таке смачне. Є з зеленим конусом, а є з помаранчевим. Далі сто тридцять вісім гривень. Білий пухнастик, дуже м'якенький на ощуп. сто тридцять п'ять гривень, сріблястий ось такий. А також за двісті двадцять вісім знову сірий якийсь з посипкою, можна так сказати. сто дев'яносто вісім гривень ось така вестюлька якась в рожевому кольорі. За сто дев'яносто п'ять гривень ось такий прям цілий набор з різними фігурками, сніговичок, ялинка, як ви бачите, та просто кулі. Далі пластикові ось такі дракончики в різних позах, різних кольорах. А, і коштують вони сто вісімдесят дев'ять гривень. І, до речі, у них, як ви бачите, шапочка Санти-Клауса. І ось такі ще подаруночки тут є. А далі ось така собачка, дуже така милесенька мені здалась, просто супер. Ну, а далі іграшки Анджело Домані, тут їх досить багато.
І так, ну а далі я хочу вам показати ось такий грибочок в коричнево-бордовому якомусь кольорі, досить такий цікавий, це підсвічник, ночник, не знаю, як правильно сказати, є ще ось в такому рожевому кольорі. Далі свічки у вигляді бокалу для шампанського, шістсот вісімдесят гривень, пташечки на ось такій гілочці, дев'ятсот гривень, сова ось така досить цікава, чимось нагадує мені Гаррі Поттера. Далі вісімсот дев'яносто гривень, дівчинка та ось такий хлопчик. Ну і далі я трошки вам покажу асортимент для декору під ялинку або просто як для декору. Ось тут його багато, тому буду показувати лише якісь такі самі гарні, як на мій погляд, <laughs> прикраси. Ось, наприклад, триста сорок вісім гривень ведмедик з шапочкою та шарфиком. триста сорок вісім ведмедик уже сидить ось так от. А також Санта за тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень лізе по ось такій драбині. Тут ціни я, на жаль, не знайшла на цю совушку, але вона досить мила. За триста десять гривень ось така совушка є, до речі. А також за вісімсот сімдесят гривень ось такий олень з малесенькими рожками. І взагалі він сам такий малесенький, кумедний. А сніговичок, у якого ціни, на жаль, немає, але він досить-досить милий. І ось так він нам посміхається. Тут ще, до речі, я помітила дуже багато вибору ось цих різних гілочок різдвяних, чи як їх можна назвати. Одним словом, елемент декору. Тут їх багато, тому можна що вибрати. двісті сімдесят три гривні ось такий вінок. Є ще в червоному ось такому підтоні, коштує двісті шістдесят дві гривні вісімдесят копійок, двісті тридцять дві гривні Санта біля ось такої ялинки, двісті тридцять дев'ять гривень засніжені гілочки, а також ось такі бавовни, <laughs> можна так сказати, тут їх багато. І багато-багато ялинок. Тобто тут вони різної якості, різної довжини, різного кольору, як ви бачите, але тут я в подробиці сильно не вдавалася, просто хотіла показати, що тут є великий вибір їх. Як ви бачите, чотири вісімсот гривень он була ялинка, одним словом, різний ціновий діапазон, а також багато гірлянд.
Тут прям ціла така стіна з гірлянд, <laughs> як ви бачите. Знову ж таки, різні кольори гірлянд. Ну і ось так це все тут виглядає, все блимає, все таке новорічне, що прям нагадує, що вже скоро буде Новий рік. Ну і це весь асортимент в цьому Епіцентрі. Він знаходиться за адресою вулиця Берковецька, шість В в Києві. Це поблизу Лавіни. Ну і всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це Інстаграм, Телеграм, а також Тікток аккаунт. Бувайте та до нових зустрічей в моїх відео.